Всім привіт, ми з України. шосте жовтня, вже шістнадцять нуль нуль, у нас он двадцять, двадцять градусів тепла. Тож, Запоріжжя, як бачите, двадцять градусів в шістнадцять нуль нуль шостого жовтня. В день було тепло, було ще й сонечко. Щось у нас завила повітряна тривога, зараз страшно. Тож, частина рослин у мене ще на вулиці, нема такого, що я хаотично все заношу. Ні, ще молоді рослинки на вулиці, тут також ще рослиночки на вулиці, інжир ще поступово собі достигає. Ну, було там трохи прохолоди, але вона була незначна. Ну, трошки було. Е, так, Запоріжжя, як бачите, двадцять градусів, шістнадцять нуль нуль. І у нас було е, сухо. Дощики пройшли, коли було трошки прохолоди. Але той дощик був настільки незначний, що в суботу я поливала всю вулицю, тому що гортензії, які так похилили вже голови свої листячки, вони так хотіли пити, що довелось поливати всю вулицю. Я бачу, що в деяких регіонах йдуть дощі й прохолодно, вже й навіть дуже сильно прохолодно. Одесу взагалі затопило так, що мама не горює. Запоріжжя сухо, поливаю рослини. <laughs> Ну, такий у нас клімат, такий у нас регіон. Дощі обійшли стороною, мабуть, всі зібралися десь там і обрушились на людей. Ось у нас було сухо, довелось поливати. Тож вікна ще відчинені всі на провітрювання. Вікна ще не зачиняються в самому садочку. Виходить сонечко, і він взагалі дуже сильно нагрівається. Тож я якби не поспішаю нікуди, поступово все трошечки заношу, все отак стає на свої місця, десь тарілки, он все піддони стоять, десь рослинки вже так собі гарнесенько стоять. Сьогодні зранку я всіх обробила. Обробила всіх препаратом від кліща і добривком все по двадцять. Там от ананасики собі, тут мікроцитруси, ролик про мікроцитруси я показала. О, розквітла ще, дивіться, яка гарна, красива орхідейка. Зараз тут різкость на неї наведемо. Дивіться, яка вона ніжна, тендітна така. Ще така краса розквітла. Поруч дендробіум хібікі квітне. А та, я не знаю, як вона називається. Тут ось манго, глечики, а, карамбола. Нормально себе почуває взагалі. Ось так тут розташовані у мене великі, ну, рослини.
Тут лимон, лимон мій італійський, тонкий, звонкий, прозорий. <laughs> В ньому дуже гарно розрісся сукулент. Дуже так гарно, красиво виглядає, таке кашпо плетене. Зараз намагається заховатися. І багато на ньому лимончиків. Коли плоди ще в такій стадії, їм ще треба давати добриво все по двадцять. Я використовую плантафол, під корінь мені підживити таку кількість рослин взагалі незручно і буде фізично тяжко, тож я використовую тільки добриво по листу. Там мандаринки дозрівають. Ось цей мандарин, так як в суботу було полито все і зимово в садочку вулиця, то завтра я його під корінь полью добривом там, де більше буде калію, щоб мандаринки вже набирали своєї солодості. А поки багато рослин ще дуже зелених, тож всі отримують все по двадцять. Чайка лійка моя. Пінокіо квітне собі, квітне та й квітне. Там он ананаси. Гарні, красиві, один ще скоро почне достигати. Ось на, зроблю на одну лейку добриво з великою кількістю калія. І полью ананас, і мандаринчик, який вже почав достигати, щоб вони були там максимально солоденькі. Тож тут все так заповнюється поступово, потрошки, все заношу, тому що попутно ще обробляю. Так, препарат від кліща я використовую ось цей на даний момент. І плантафол. Мішаю їх разом і оброблюю рослини. Так, моє дерево сад з мікроцитрусів починає потрохи вже давати прирости. Ось тут є приріст гарнесенький. Ось тут на цій гілочці є гарний приріст. Ті ще не дали, і одну треба переробити, тому що воно стояло в іншому місці. Я лізла за чимось кудись і просто не відчула, як я навалилася на цю гілочку, і вона зламана, тож треба її переробити. Загалом все добре. Пінокіо ще ось квітне, дивіться, ще одна квіточка в нього розквітла. І там ще в нього є бутони, тож довго таки радує мене своїми квіточками. Так, за цей час тут вже листочки на всіх рослиночках просохли, і можна вже ходити знімати ролик, <laughs> бо були всі рослинки доволі мокрі, бо я так щедро, щедро я їх обпшикала, попшикала, щоб позбутися і якихось натяків на кліща, і дати їм добривка, бо рослинок ще плоди дуже зелені, плодів багато, і є ось така нестача і того, і сього, і всього потрошки. Тож Треба було підживити і зробити, звісно ж, профілактичну обробку від кліща. Калатеї дуже яскраво гарно виглядають. Гузманія оця, чи фрезія, чи які там. Коротше, гарна рослинка, теж воно все таке яскравеньке і додає таких кольорів, такого, знаєте, затишку естетичного, <laughs> не тільки там е, плодова екзотика радує. А ще й коли отакі яскраві рослинки, то мені подобається. Не знаю, як вам, напишіть, як вам, чи подобається вам мій міні-грет <laughs> рослинний. Ну, мені подобається, тож я так намагаюся додати всім краси і всюди. Так, стріліція моя, можливо, прохолостякує, але є надія, що заквітне інша. Банан там вже вперся в стелю. І так як прохолода, все-таки <laughs> попереду у нас не літо, осінь, то банан пригальмував трохи свій ріст, потім він такий активніше ріс, трошечки він пригальмував. Ну, то і добре. Хай поки пригальмує. Бачите, ще десь не просохло добриво і отрута. А десь вже рослинки доволі таки гарнесенько собі просохли. Це у нас мініола. От, ну, багато ще таких дуже-дуже зелених плодів. Тож доброго все по двадцять їм наразі взагалі не завадить. Єдине, що вже достигає лайм Таїті, і потрошки плоди починають падати. Бачите, скільки в нього плодиків, гарнюні, красивуні. Вже починає він достигати. Плоди потрошки починають падати, але всі отримують те, що всім треба. <laughs> І неважливо, чи треба це лайму. Дерево отримає всі ті поживні речовини, що і всі рослини. Тож без розбору. Такі маленькі кумквати, лайм, який достигає, сукуленти, орхідеї. Всім однаково. Все по двадцять і карамаїта від кліща. Одну обробку я вже робила, потім робила іншим препаратом від мучнистого черв'яця, борошнистого, борошнистого черв'яця, від щитівки. Хоч у мене нових рослин в цьому році не було ніяких, але все-таки десь та могла якась одна штука дай залишитися. І потім, коли вони гарно так розмножуються, то вже катастрофа. Ось хтось так достигає, то їм пізніше ще дам калію під корінь, але переважно всі отримують добрива по листу, тому що підживити під корінь таку кількість рослин це неможливо. Горщиків багато, рослин багато.
Тому мені зручно, коли я даю всім по листочку. Бананчик з дуже таким яскравим, класнющим листям. Тут щось гілочка. Це мейер, він може це і скинути. Тут плодики я зачепила, щоб всім було зручно. Рослинки виглядають добре. Тут було прибрано перед обробкою, і я пройшлась і пообрізала жовті такі листочки, які ще там в день, два або три, і вони підпали. Тому як планувала я обробку, щоб препарат максимально розподілився на те листя, яке мені треба, на плоди, які мені треба, а не просто завис на тих листочках, які все одно скоро впадуть. Тому було вчора прибирання генеральне, і секатором я прийшлась і обрізала всі гілячки сухенькі, поприбирала все жовте листячко, яке хоче впасти. Тому всі на сьогоднішній день виглядають гарними зеленими. Бачите, це з вулиці гусінечка якась і пожерла. Бачите, це такий листочок, він впав і, на жаль, на себе ще й взяв добриво, яке е, і препарат, який потрібен іншому листю. Тому я пройшлась, протрусила всі рослинки, пообрізала, кого там треба було, але все одно під час оприскування ще якісь листочки підсипаються. Тож, прибирайте те, що не треба, прибирайте листочки, які хочуть там впасти, щоб вони просто не забирали на себе поживні препарати, поживні добрива, які треба рослинам. І ви спокійно і рівномірно розподілите препарати по рослинам, по листячку, яке треба і буде функціонувати, виробляти фотосинтез. І рослинки будуть себе добре почувати. Тож, це е, такий, знаєте, момент обов'язковий. Прибирання обов'язково, і то, е, хоч я вчора і проходилась, але все одно деякі листочки жовті да позалишалися. Вони опадуть. За тиждень ще насипеться листочків трошки. Цей також, бачите, які гарні плоди. О, енциклія розквітла. Ця гарна квіточка, жовтенька енциклії. За тиждень ще щось підсиплють. І я ще буду робити обробку, тому що плоди дуже-дуже зелені. Так, по пасіфлорі, яка плететься в мене по стелі. Ось тут є плодик, ота квіточка сьогодні розквітала. Вчора розквітла, сьогодні вона вже закрилась. Я спробувала її запалити. Сподіваюся, що я встигла. І от тут є гілочка, яка також з плодиками. Одна квіточка також сьогодні я її запилювала, вона вже закрилась.
Сподіваюся, що все добре і я встигла. Так як вона була пересаджена вже такою великою із бутонами, вона також трохи пригальмувала свій ріст. Ну і ладно. Коріння засвоїть ґрунт в новому горщику і знову почне рости. Трохи я вчора підрізала кінга, підрізала, підтягнула, щоб манго було тут більше сонечка, прям так максимально було сонечка. Десь тут ж манго був маленький плодик має. А що трапилось? Начебто він ще висів. Ладно, треба пошукати. Вже немає, нічого нема. Він упав. Блін. На жаль, плодик не доріс, не дозрів і вже впав. Ну, можливо, це моя недбалість. Можливо, щось йому так. В общем, має у нас трохи невдало. Будемо чекати наступного року. <laughs> Так, тут також є новинки. Це Павловський. Придбала я два великих павловських і два поменше. Тому що саме Павловського у мене нема. Отам в чорному горщику і отут на підставці також дуже гарний такий красунчик, лимончик. Ось стоїть під манго, сподіваюся, їм вистачить сонечка. Так, хмарно, і сьогодні сонечка нема. Манго з приростами, дозріває плодик. Ну, якби рослинкам все добре, все норм. Бачите, ще трошки вологі. Тут лимончики заїхали, ще багато камелій заносити. Тут ось вони там потрохи збільшуються. Тут внизу більше прохолоди, то ще тримається така волога від добрив і від препарату. Мій каламандін варігатний щось завойожувався, то був пересаджений і підрізаний. Таке на щастячко зараз, а ладно. Тут аби вижити. А вже то, що каламандін там постраждав, то переживемо спокійно. Кінг. Бачите, які вже в нього гарні плоди наливаються, збільшуються. Там також великі. Тут хащі. Без сонечка тут взагалі нічого <laughs> не видно. Ой, ще капає препарат, бо тут і менш провітрюється. Взагалі ще такі великі краплини висять, верхівка там підсохла гарно рослинки, а тут ще, ще більш волого. Тож зараз швиденько пробіжусь тут, бо вже не хочу, щоб на мене це накапувало. Сіракузано, тут, в общем, джунглі, хащі. <laughs> І рослин багато ще на вулиці. Тут мій гібрид, грейпфрути і паліто, шоколадний. Кого тут тільки немає. Нема лише у нас тільки спокою і тиші.
Дивіться, які гарні апельсинчики. Зараз звідси виберусь. Тут також лунаріо, і тут мандарини воно висять, і там мандаринчики висять на гілочках. Тож будьте обережні з обрізкою ваших рослин, тому що мандарини квітнуть саме на ось таких гілках, на минулорічних гілках, визрівших, вони заквітли. І, як бачите, на самих краєчках. Тож, якщо ви зрізаєте, підрізаєте вашу рослину, бачите, край гілочки, ось вони висять, ви можете зрізати і тим самим відтермінувати ще ваше плодоношення. Отак квітнуть мандарини групи оншиву, саме на краях гілочок. Саме тут зручно показати цей приклад. Так само роблять і апельсини. Ось край гілочки, він ще мокрий, зараз руками лізти не буду. А, є плоди. Так, це стреліція, яка була викопана з зимового садочка разом з великими рослинами. Підрізане було її коріння, посаджена вона була в таке кашпо. Все, вона заїхала на постійне П М Ж тимчасово, звісно ж. <laughs> Можливо, ще кудись її переставлю, але на вулиці, на сонечку вона дала гарні прирости, в неї листочки всі рівні, красиві, все в рівень. А, тож на наступний рік всю стреліцію я витягну на вулицю. І вона, здається, отут видала два бутони, бо це не листочки. Листочки лізуть зсередини, а бутончики вони лізуть з краю, з боку. Тож, сподіваюся, що це бутончики. В принципі, їй тут сонечко буде вдосталь, над нею не так багато там гілочок. І так вона гарно заквітне, ще там собі дасть боковушечку якусь і зробиться такий гарний рівномірний кущик. Тож всі мої стреліці на наступний рік виїдуть на вулицю. На вулиці стреліця почуває себе дуже добре. Квітне ще ось така орхідея. Вона неймовірно ароматна. Коли виходить сонечко, вона так тут пахнуть починає. Дуже класно. Тож поки вся ця зеленушка радує, <laughs> поки плоди всі там ще їм рости і рости, лише тільки ранні мандарини починають дозрівати, то квітнуть орхідейки і радують нас своєю красою мене, а я вас показую, як вони гарні. Там такий колір бордо, там жовта енциклія, тут хібіки, тут оця орхідейка, забула, як вона називається, просто вона така тендітна, да? Наче оте, це ситець, оця її губа така класнюча. Тут скоро розквітне орхідейка. Ну, мені подобається. <laughs> Зараз вийдемо ще на вулицю. Так, тут кава. Кава трохи густо на даний момент, але оця в чорному горщику, вона з'їде трошечки до краю. Коли я вже все позаношу, то вона трохи посунеться і бурбону не буде так тісно там. Поки все так густо, тому що рослини будуть ще заноситись. Он там перший мейер вже хоче дозріти. Пропала моя рослина камелія китайська, тобто чай. Тож я відновила собі молоденькою рослинкою. Цей листочок якийсь, да, неправильно, я його приберу, щоб розуміти і дати вчасно добре рослині. Ну, а тим, хто на вулиці, їм взагалі все норм. Ну, трошки там похолодало, але температура ще нормальна. Як не крути, звісно, як би я ще не хорохорилась, що тепло, але все-таки попереду вже осінь. І треба все це прибирати. Тож, якщо у вас рослини ще на вулиці, потихеньку прибирайте. Хто ще там не заніс, в кого тепло. В Запоріжжі ще тепло, дощі не йдуть, не було. Довелось поливати вулицю доволі таки активно. Ну, звісно, всі камелії ще на вулиці, жодна камелія не заїхала, навіть на вулиці ще плюмерії також отримали сьогодні обробку. Сукулентомобіль на вулиці. Я вже знайшла йому домівку, де він буде зимувати. Він тільки на зиму виїде. Бо мені зовсім не влізе, а розбирати цю, цю композицію весною чекати, ну, ні. <laughs> Я спитала, людинка згодилась знайти йому домівочку на зиму, він так гарно обріз. І я дозволю <laughs> нарізати живців, кому буде цікаво, в тому офісі. Але він поїде на, на зимівку в офіс. В офіс. Сподіваюсь, мені фотки покажуть. Він перезимує і потім повернеться додому. Дракон ще навіть не почав. Чи почав? Це вже почав, це чи просто який-то некроз. А, ну, ще зелений. Ще нормально зелений. Лаврушка під хатою на вулиці. Тут ще кілька рослин залишилось. В клумбі під відкритим небом ще також плюмерія. Оця квіточка дуже цікава, та я вічно забуваю її назву. Дуже гарна квітне. Ще й досі квітне. Так, тут гортензії пропетляли, бо я їх не вкривала.
І вже відквітає моя магнолія грандіфлора. В неї ще є бутони, тож мені ще треба тепло. Тут є бутон, тут бутон поменше, тут бутончик, от тут бутончик. Квітка в неї офігенна, вона була біла, сніжна, вона була дуже-дуже ароматна, дуже класнюча. Тож така в неї квітка в грандіфлори, Little Gem, здається, так якось, якщо я нічого не перепутала. А це вона вже відквітає і листочки такі в неї, наче біж. Тож, ось така грандіфлора, молода рослина, і вже заквітла. Сподіваюсь, в наступному році вона зробить це раніше, і я більше буду насолоджуватися її бутонами, тому що бутонів наразі в неї багато, але чи встигне вона всі відкрити, не знаю. Ну, подивимося, як буде там погода і що буде по погоді. Тож це все довелося поливати в суботу, тому що дуже було їм сухо. І моя гортензія дуболиста вже почала забарвлюватись. Вже почала забарвлювати своє листячко, вже не просто натякає, вже відкрито каже, що все-таки скоро, о, скоро, п'яте жовтня, вже осінь. <laughs> Ще трошки і буде середина осені. Вже почала забарвлюватись. Якщо волотисті, дубо, ті, як вони, деревинні, ці широколисті, ну вони просто там де-не-де, яка там забарвить своє листячко, а всі остальні зелені, вони просто осиплються, то дуболисте воно дуже ефектно виглядає осінь. Ну і волотисті вуличні рослинки, вони також вже відчули осінь, вже вони не такі ефективні, ефектні, не такі гарні і класні, як були на початку. Ну, ще трошечки, в принципі, середина осені вже. Деревовид, древовидна, вона взагалі вже давно втратила свою декоративність. Ну, ці також почали вже відквітати. На цих клумбах також вже вони максимально забарвились. І вже так не хочеться осені. Хочеться, щоб вони ще були зелененькі, гарненькі, квітли собі. Це все довелось поливати, тому що дощів не було, не відбулось. І все так понікло, голова опустила. Дивіться, який у нас яскравий колір, насичений який колір, класний. Тут така біла, тут така, блін, вони всі різні, всі дуже класні. І сухенько. У нас тут гібіскуси, там гарно підросли мої можжевельники.
Тож гортензії вже також ще декоративні, да? Але вже відчувається, що все. Вже такі, знаєте, останні штрихи. Літочка доквітає. Трояндочка малесенька, смугаста така. Піхта. Вже навіть гібіскус трав'янистий від прохолоди почав хворі, починає хворіти на борошнисту росу. Треба вже його зрізати. Але ж в мене не одна грандіфлора, в мене ще така сама отут, в цій клумбі, і там один бутончик посередині є, але вона якось менше підросла, багато гірше, ніж та підросла. Тут голд, Голда Набель. Вже також паніклі, квіти такі величезні. Наче й тепло, наче ще все зелене, але все-таки, все-таки сумно, бо не хочеться осені. Тут у мене ще купа сукулентів висить, вон там лайм який впав. <laughs> Камелії величезні, ще треба буде все позаносити. Що мені ще треба тепло. До кінця жовтня нехай би було ще тепленько. Бачите, вже сонечко сідає, трохи хмарно сьогодні в нас було. Начебто й не хочеться мені тої осені і зими. <laughs> Хочеться, щоб тривало літо, але ж попереду саме цікаве. Попереду дозрівання наших цитрусових рослин. Це <laughs> що таки попереду саме смачний сезон. Тож, не сумуйте, все буде добре. Попереду саме цікаве, попереду самий смак. Тож, на цій позитивній ноті не сумуйте, <laughs> тримайтесь. За що і як, не знаю. Самій страшно інколи, що і як. А, обіймаю цьомою. До нових зустрічей.